Всім привіт! Це наступна частина проходження S.T.A.L.K.E.R. 2. В минулій серії ми виконали три побічних завдання, допомогли Мітяю з іконою, врятували монолітовця і stalker, дигера, і також вибили борг з іншого stalker, розібравшись з бандитами по дорозі. Сьогодні ж у нас залишається ще два побічних завдання, котрі ми не взяли. Одне у нас в барі в Заліссі, і ще одне десь на краю карти. <laughs> Тому пропоную сьогодні ці завдання виконати. Спочатку підемо до бару, заодно поспим, щоб пропустити ніч.
Як щодо парі? Тут поруч зграя сліпих собак завелася, а мене наняли їх перебити.
Яке?
Підстрелиш більше за мене, гроші твої. А як ні, то мої.
Добре.
Що скажеш?
Ну, давай.
Хтось платить тобі за сліпих собак?
Вчені! Хто ще буде таким займатися? Завдячуючи їм, я соловей мисливець, а не соловей розбійник. Та й з аномаліями в мене якось не склалося.
Да, понимаю.
Нащо тобі так заморочуватись?
Та, я вже котру добу цих собак ганяю. Самому нудно хоч вий. Хе. А тут компанія.
<laughs> Ну, давай.
Парі, кажеш? Давай.
О, тоді не чекаймо, ще розбіжаться. Йди по сліду. Ти як, анекдоти любиш?
Пішли.
Я тут придумав один.
Нумо. Ну, давай.
Ціни. Знаєш, чому у бюрерів нема паспортів? Через бюрерократію. <laughs> Січеш?
<laughs> Да, смішно. Розриваю прям.
О, і ще один. Чому полтергейст не палить? Бо кинув.
Чого? Так. Полтергейст. Не палить. Не поняв. А, він же кидає. <laughs> Точно. Ні, ну це, конечно, вже трохи смішніше. Як ти ходиш? Що це за зігзаги? <laughs>
Ось вони, псарники. Колись були корівники, але корів я там не бачив. Проте собак повно. Ну що, погнали? Понеслась!
Ну, пішли.
Тримай слід. Є одненька.
Так, мінус собака. Так, проблема. Мене кусають.
Перекуся, і тобі кінець. Неси сюди.
Так, ну я наче як більше вбив.
Все? Нормально постріляли. Так, тепер давай серйозно. На одній із цих собак є нашийник. Треба його знайти. А, так, ці штуки фонять страшно. Чуєш радіоперешкоди, відразу дивися під ноги.
Угу, добре. Так. Щось нікого не бачу. Ага, це, мабуть, да.
Бісів ти снайпер. Не очікував, що хтось з новачків зможе мене обійти. Зараз кину платню. Як тобі ця дурня з нашийниками?
Давай, давай.
Не знаю, що за псих начепив їх на собак, але збирати доручили мені. Таких собак по всій малій зоні. Як собак. А тут іще проблеми. То в аномалію псина залізе, то приходиш, радіо гудить.
<laughs>
А навколо хоч би половинка собаки. Нічого.
Що це було?
Це блискавка чи що?
Тобі щось відомо про ці нашийники?
Це науковий проєкт з приручення сліпих собак. Щось таке, я так і не в'їхав. Мені надають приблизні координати, а я шукаю, звідкиля плішива гуде.
Може, тобі допомогти чимось?
Ну окей.
Насправді, одна тупа псина затягнула нашийник в аномалію, так що хрін дістанеш. Але якщо в тебе вийде, готовий роздобритися. Ну, а якщо постріляти хочеш, тут неподалік ще одна зграя.
Окей.
Розбирайся.
А де шукати ці нашийники?
Відправляю координати. Ти цей, як знайдеш нашийники, неси краще хом'яку, а він вже доставить їх замовнику. А то я, знаєш, то там, то тут. Хе, означає до роботи.
<laughs> Добре. Так, ну що, підемо спочатку дістанемо ошийник з побічного завдання. Потім вже до аномалії підемо. Ще ми дуже хочемо їсти. О, мені вже допомагають собаками. Ай-яй-яй, а що це таке? А, це багаття. Поняв. Сюда.
Виходь, поки можеш! Я щось чув.
Опа, от і нашийничок. Так, з цими собаками розібрались. Тепер давайте розберемось з собакою, яка в аномалію попала.
Скіфе! Нарешті ти на зв'язку. Тепер серйозно. Потрібна допомога. Знайшов нашийник, який давав радіоперешкоди, наче ні звідки. Тут не собаки. Професор падло мене наїб... Сука! Ще один!
Що там сталося? Так, давайте біжимо до нього. Що тут у нас? Де він?
Кровосос? Бля. Вже помер. Уходь звідси! Перезаряджай. Який треш. Бляха. Перезаряджаємо. Давай, заходь. Сука, солов'я жалко, конечно. Та заходь ти вже, кровосос. Лох. Ха-ха-ха-ха-ха. А я на столі стою. На мене твоя аномалія не діє. І що, де ти? Ай-яй-яй. Він б'є. Сука. Його послали за нашийником, сказали, що це собаки. Нашийник на кровососі взагалі. Так, КПК Солов'я. Хом'як. Професор вислав гроші за нашийники. О, хом'як, ти знаєш, чому у бюрера немає паспорта? Давай без цих своїх жартів. Ти знову на собак полюєш. А що ще робити? Проходи закриті, робити нема чого. Ти б молодих підтягував краще. Та все буде гладко, як шерсть псевдо собаки. Скоро заскочу. Передам, що зайшов. Готуй грошики. Ага. Ну, хом'як, виходить, не знав, на кого координати. Це вчені послали. Да. Молодці вони, конечно. Хоч би могли попередити. Нам, до речі, сказали, що там ще ошийник лежить. Ці аномалії. Давайте підемо. Заберемо. Ну, давайте.
Спробуємо. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, ай-яй-яй. Та, ні, чого так швидко? Чого воно так швидко активувалось? У неї ж інтервал був менший. Давайте за цей ескаватор. Fuck! О, собака. Це, мабуть, не та собака, того що на ній ж ошейника нема. Може, тут є ще якась? О, є! Є ще собака. Заберемо ошейник. Чудово. Так, до каменя, до каменя. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Бляха. Ну, можна звалювати. Звідси. Якнайшвидше. Здорово.
А от і мій улюблений клієнт.
Ходять чутки, ти скуповуєш такі нашийники.
А де Соловей? Чого сам не прийшов?
Він загинув.
О, доспівався. Так і знав, що його колись грохнуть. О, так що там по нашийниках?
Щось ти співчував, конечно.
Один з них я знайшов на кровососі. М?
І що? Надбавку хочеш, так? Зрозумів. Ну, гаразд, буде тобі.
Ось, що маю.
Добре, зараз перешлю купони.
Ну, і ще купончиків. Ідемо до наступного другорядного квесту.
Ей! Джентльмен, йоп! Іди сюди!
Це бандит?
Вільний, чуєш, поможи. Там в аномалії, ну, кент мій загинув. Не можна його так лишать, шариш. Треба витягти. Кентуха серйозному штриху бабла торчав. Ну, почкував жорстко, та розмутитись ніхіра не виходило. От він з безвиході й вирішив артефакти толкати. Тому і поліз в ту аномалію. Короче, як пацан пацана прошу, витягни його звідти, а?
Добре, челік.
Добре, допоможу.
Оце діло. Добазарилися. Тільки давай без мародерства. Уваж кінтуху.
Без проблем.
Найшов? Ти тільки сам там не відкисни. Клади поруч. Піднесеш до мене діло. Ну що, стопарик за упокой поставиш?
Давай.
Тримай. Земля йому пухом.
Правий був пузир, не всі ще прогнили. Купонів тобі зараз накину. Знаєш що? Як у тебе будуть проблеми, я поможу. Отвічаю.
Дякую, чел.
Ну все, йди. Хочу на самоті побуть. То лічно. Май повагу.
Без проблем. Але артефакт я добуду. Підбухнув, конечно, трохи. Медуза. Сюда. Фізичний захист, вплив радіації. Далі квести у нас якісь є. Так. Все, другорядних квестів більше наче як нема. Єдине, можемо тепер забрати сховку журналіста. Офігель? Що за херня? Во-во-во-во-во. У мене аптечки закінчились. Тримав?
Прикрий! Зашкерюсь!
Чортяка. А вони що, мені теж вороги? Вони ж раніше наче як не були. Реально.
Я прикривайте, звалюю! Прикрий! Зашкерюсь!
Тримав? Чортяка. Так, пацани, я вашому братанчику допоміг. Що ви нападаєте на мене?
Братани, прикрийте!
Так, колбаса ти. Так, у мене все закінчилось. Аптечок нема.
Мля, прикривайте, звалюю!
Так, хто тут?
Мля, прикривайте, звалюю!
Граната.
Лімонка, никайся!
Давай, виходь.
Братани, прикрийте, ничкуюсь!
Зараз підійдемо до них поближче з рушниці.
Гаси лімонками!
Попав. Так, хто ще? Хто ще є? Тримай. Все. Капець. Ні, ну я перше не починав. Капець, у них тут водка. Це все мені знадобиться. Так, бинти. Так, треба у них аптечку знайти якусь. Так, вайпер викину.
Так, що тут? Пістолет. Блін, у них нема аптечок. Так, переписка з бандитами. Так, сиплий, тебе де чорти носять? Ти там усю стоянку помітити вирішив? Мля, я казав, що місце дурне. Та ні, треба було стати на ніч біля аномалії. А, це, мабуть, ті челіки. Так. Так, а де сховок? Може, він на криші десь? Так, а взагалі ми виконали вже всі побічні квести на початковій локації. І всі сюжетні квести. Так, і у нас єдине, що залишилось, це піти до сховка журналіста, котрий нам відкрився ще з першої чи другої серії. Подивитися, що там нам залишили. І поки що не будемо переходити на наступну локацію. Підемо назад в бар, щоб скинутись, поповнити запаси, продати лишнє, бо треба буде вже йти по головному квесту. Так, там хтось не дуже дружелюбний сидить. Щось він занадто агресивний якийсь. Розтяжки ще. А, я думав, це голова, а то лампа. Зразу гранати кидать. Так. Все. Так, треба уважним бути, щоб на розтяжку не наступити. СВД. А, поломана. Можна викидувати. Так, автомат, пістолет не поломаний. Ну, якщо не поломаний, то можна продати.
Замовлення на вбивство ліктя. Лісовику зазріло замовлення, яке я можу довірити лише такому профі, як ти. Прибереш ліктя. Замовити пахана? І нахіра мені так підставлятися? Розумний завжди шукає сприятливі можливості. Глянь на суму і на перспективи. Суму бачу, перспективи дрібнуваті. Подобається мені в людях уміння торгуватися. Отак вже краще. Дай мені тиждень. Ха. Схоже, цей лісовик, мабуть, виконав замовлення. У нього бахнула параноя, що його тепер теж приберуть. Так, а власне, ми сюди прийшли за сховком. І де він? Ага. Я думаю, скоріше за все, він знову десь на криші валяється. Так, знову розтяжка. Так. О, драбина є. Це тут взагалі? О, да, є. Щось є. Опа. Вайпер. Блін. А я вже покращив звичайний вайпер. Тепер цей покращувати треба буде. Ну, добре. Блін, у нас перегруз ще. Щось викинути. Та нема що викидати. Але в будь-якому разі вже забрали останнє, що могло бути з побічних квестів. Тепер треба йти в бар, скидатись, закуплятись і вже підготовлюватись до наступної локації. Але вже в наступній серії. По факту.
Для тебе на...
Давай поторгуємось. Ще КПК. Ну і все. Все, що можемо продати. Так, боєприпаси у мене для всього є, тому не буду закуплятись.
Заглядай.
Вайпер поки що складемо з його патронами. Консерву теж на запас з хлібом. Ну і все. Так, наче як так. Нормально.
Для тебе?
Так. Рушниця, пістолет. Так, швидкість прицілювання. Центр ваги приклада зменшений уперед для швидкого прицілювання. Давайте. Розгойдування прицілу. Теж корисно. Робить віддачу пострілу значно м'якішою. Теж можна. Без втрати надійності. Початкову швидкість кулі. Давайте. І останній апгрейд — це полум'ягасник. Давайте. Так, як діє цей полум'ягасник? Полум'ягасник.
А це що таке?
Реально. Вогня нема.
Прибери.
О, тепер купив.
Для тебе завжди.
Сюди.
Де усі оті дівчата, що мріяли піти по проспекту на помаді і на каблуках, щоби усі гострі погляди ламалися об них, знати би, куди їх всіх завів той шлях.
Ха, цікаво. Що це за група?
Де ви, у якім краю, що співаєте, малий, скаржитеся часи.
Ми повністю підготувались до похіда на наступну локацію. Всім бажаю гарного дня. Ставте лайки, хто дивиться на ютубі, коментуйте. І всім пока.